Знаєте, відмічати такі важливі, радісні події, як річниця церкви, День вдячності для Господа. Але мені здається, якби не було навіть Дня подяки, то річниця – це вже хороший привід дякувати нашого Господа. Чи не так? Бо церква або людина живе своє життя і пройшов рік, і це не багато і не мало, але це важливий етап, відрізок життя, і за це точно треба подякувати. І ви знаєте, що ми такі скупі на вдячність іноді. Чому? Тому що десь щось собі придумали, як має бути, або що має відбутись, і таку, знаєте, планочку поставили, от як стане так, як я хочу, тоді я буду дякувати. Але мені пригадалась одна історія, е, називається «Історія про півчашки». Був один молодий юнак, і він довгий час не міг одружитись, все не міг знайти ту улюблену. І от він молився перед Богом, все його серце не знаходило такого, ну, якби, задоволення і вдячності. І він каже: Господи, я просто буду ходити в гості і, і буду просити, щоб коли мені будуть давати чай, я буду просити, щоб мені не повну чашку давали, а пів чашки. І от та, яка буде слухняна, яка почує мене, ну, та й моя, буде такий знак мені. І от він прийшов в одну сім'ю, ну і очевидно, що його запросили до столу, там була якась гостина і запропонували чай, і він каже: да, буду чай, мені півчашки. Ну і люди, господарі, якби принесли чай, поставили чайник, ну і всім налили повну чашку. І цей чоловік дивиться, ну, не чують мене, не, не те, не моє, пішов далі. Прийшов в іншу сім'ю і так само там гості, стіл, всі діла. І теж люди думають, ну, почули, що просить півчашки, але ну, який, яка господиня наливатиме півчашки? Ну, наливала цілу, ну, вип'є половину, то половину. Ніхто ж не буде заперечувати, ніхто ж не силуватиме цілу пити. І от він знов засумував, подивився і знов каже, не мої. Він обійшов майже всіх і там, ну, ще, думає, схожу в одну сім'ю. Прийшов, а, а там та дівчина, яка його зустрічала, е, нічим його не пригостила. Каже, ну, чаю можу тобі зробити. Пішла на кухню, дивиться, що води немає, а по воду треба йти, набирати. Ну, на пів чашки вистачило, принесла йому. І він дивиться, каже, ну, слава тобі, Господи, нарешті, та, яку я шукав. Так часто ми е, щось придумаємо в своїй голові, воно смішно виглядає в очах Божих, бо він же бачить загалом наше життя. Ну, він бачить, що це просто, ну, е, просто придумане щось, воно не корисне, нерозумне, нелогічне, не мудре, але планочку поставимо собі десь в голові і думаємо, Боже, от як це дасиш, або це забереш, або тут вирівняєш, то вже буду дякувати, друзі. Але Біблія закликає нас дякувати завжди.
Навіть за важкі періоди в своєму житті, бо у важких періодах нашого життя Бог тримає нас своєю рукою. Він береже, і цієї ночі ми всі були свідками вибухів, але ми цілі, ми збережені, і слава Господу. Хтось скаже, я зосереджений на тому, що вибухи чую, і я страждаю, я терплю, за що мені дякувати. А хтось навпаки подивиться з іншого боку, так, вибухи, загроза, небезпека, але я цілий, тому буду вдячний. Я думаю, що нам потрібно обирати другу категорію, знаходити причини для вдячності. Сьогодні хочу говорити, оскільки річниця нашої церкви, хочу говорити на тему «Церква, в якій я хочу бути». Яка вона? Церква, в якій я хотів би бути, хотів би служити, хотів би бути частиною цієї церкви. І декілька пунктів, які я особисто для себе записав, де я правда хотів би бути, в якій спільноті людей, чим вони займаються, чого прагнуть. І перше, що я відмітив собі, що я хотів би бути в церкві, яка покликана служити назовні. Церква, яка, яка робить щось зовні, поза межами молитовного будинку або поза межами приміщення, де вона збирається. Ми часто думаємо або називаємо, що церква – це, ну, це приміщення, гарний зал, там все до ладу, там все вистеж. Ну, там, де збираються люди, це ж церква. Купола, ну, аура саме. От ви заходите в двір цього, цієї території, і вже інше відчуття, і вже інші думки. От, але, друзі, це просто інструмент. Приміщення – це просто гарний інструмент, гарна опція, але це аж ніяк не церква. І ми, як люди, покликані Господом, яких Господь спас, відкупив, ми просто не маємо права закритись тут, в гарному приміщенні, в комфорті, в добрі, примирені з Богом, прощені Господом, маємо надію на вічне життя. Ми не маємо права закритись тут тоді, коли там, поза, поза забором, поза нашим приміщенням, повно людей, яким потрібен Спаситель. Церква – це люди, це ми з вами, це ті люди, які слідують за Христом, приймаючи Його правила, приймаючи Його прощення і приймаючи Його повеління або завдання. Не просто, які назвались і кажуть, я християнин, а по факту як? А по факту не знаю. Е, якби я е, назвав себе кимось, да, от я за професією інженер, наприклад, але зараз я тут. І чи можна зараз мене вважати інженером? Очевидно, що ні. Бо я не виконую обов'язків, які виконує інженер, до прикладу. Або будь-хто, лікарем можна назватись. Але я лікар тоді, коли я практикую цю лікарську справу. Коли я щось роблю, коли я ну, відповідаю своїй назві, своєму покликанню. Ми можемо цю кафедру назвати велосипедом, але вона ж не поїде. Від назви нічого не змінюється.
І якщо я просто називаю себе, що я віруючий, я християнин, я правда, я, я себе таким вважаю, але не виконую те, до чого покликаний християнин. Чи можу я себе вважати християнином? Очевидно, що це ні, це обман. Тому, друзі, я хотів би бути серед людей, серед тих християн, які не просто називають себе, які не просто кажуть, от я християнин, я віруючий, я хожу в церкву двічі, тричі в тиждень, я молюсь, я Біблію читаю, але їхні вчинки, їхня мета, їхнє, їхнє, їхні прагнення, вони не відповідають тому, що, до чого кличе нас Біблія або Євангелія. Купити дорогу скрипку не означає тішити слухача нею. Я можу її купити, покласти десь там в гарному місці. Вона може бути ультрадорогою, вона може бути суперунікальною, вона може бути просто надзвичайно цінною річчю, якою я володію. Але якщо я на ній не граю або не вмію грати, то хіба якась користь слухачеві буде з того, що вона дорога або вона дуже якісно зроблена? Так само наше християнство. Якщо я не роблю те, до чого кличе мене Євангелія, воно може бути надзвичайно цінним. Взагалі цінно бути дитиною Божою. Абсолютно, надзвичайно цінно бути прощеним, але якщо я не роблю далі те, до чого кличе мене Євангелія, то ця цінність в очах людей, які мене оточують, нікчемна. Вони її просто не відчувають, вони не можуть її оцінити так, як ми її не застосовуємо. Марка шістнадцять п'ятнадцять говорить так. Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І сказав він до них, тобто Ісус до тих, хто його слухав, ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Ідіть по цілому світу і Євангелію проповідуйте. Ми покликані проповідувати Євангелію. Церква Ісуса Христа, які називають себе церквою, люди, які прийняли цей дар від Бога, який Христос очистив, простив, омив. Бог називає нас дітьми своїми. Ми просто покликані проповідувати Євангелію. Своїми вчинками, своїм життям, своїми вустами, своїми справами, всім, чим можемо, не тільки словами. Ми покликані проповідувати Євангелію. І знаєте, коли ми читаємо в Біблії «не вбий», ми це сприймаємо серйозно. Ну як це? Я ж не можу порушити заповідь Господню. Коли ми читаємо «не кради», «не чини перелюбу», ми досить серйозно до цього ставимось. Ну, тобто, це слово або ця, ця заповідь закликає нас до якихось обмежень або до якоїсь дії. Але коли ми читаємо «ідіть, проповідуйте Євангелію», то ми думаємо, що тут є вибір. Тобто можна обрати, або я це роблю, або не роблю. Друзі, але це так само слова нашого Господа. Це не записав апостол Павло чи Петро, це сказав Ісус.
І це означає, що це пряма заповідь для кожного із нас. Якщо я почув це, я маю це виконувати. Я би хотів бути в церкві серед тих людей, які це роблять, які йдуть назовні, які проповідують Євангелію, які розказують людям про того Спасителя, який змінив моє життя. Не треба, знаєте, ходити багато, придумувати якусь історію, десь чужу. Я можу просто розказати свою. Той Господь змінив моє життя, моє мислення, моє світосприйняття. Він змінив мої думки. Тому я просто розкажу людям, що Він може і ваше життя змінити. Він може і ваше розум, мислення перемінити. Тому, друзі, щоб ми правильно сприймали. Церква – це не приміщення, церква – це люди, покликані Господом для служіння. Ми так часто переживаємо за щось таке матеріальне, за щось, якесь наповнення церковного приміщення, але, друзі, жодні стільчики, жодне наповнення не варте, не варте або не має жодного міфічного значення настільки великого, щоб ми за ці стільці чи, чи колонки, чи ще щось переживали більше, як за людські душі, які навколо нас, які не спасені. Воно будь-що, що всередині нашої церкви, воно не має більшого значення. Так, воно важливе, але воно не має більшого значення, ніж люди, які там назовні і потребують того, щоб ми їм сказали. Сказали цю добру новину, сказали про Ісуса, розказали про те, як Він змінює життя. Тому нам слід добре розуміти, що таке церква. Щоб не, знаєте, не вийшло так, один мій друг, а, ви його теж знаєте, але коли він був ще таким, тільки приходив десь в церкву тут в Києві і поїхав до своєї мами там е, в місто і вирішив сходити в церкву. Але він був невіруючим, трохи, ну, таким, ну, десь випивав, десь гуляв. І, і от він в такому стані, в якому жив, в такому і вирішив піти в церкву. І от прийшов він в церкву, і був він в шортах, ще щось, я не знаю, він розказував. Ну і брати дбали про те, щоб в церкві всі були пристойними, і попросили його вийти з церкви. Ну, він каже, я вийшов та й пішов назад собі. Людина просто прийшла в церкву, але, друзі, щоб ми розуміли, що таке церква. Церква – це не приміщення, це, це не певний ритуал, це не певні, ну, набір правил, якоїсь літургії. Церква – це ми з вами. Церква – це люди, тому нам слід добре розуміти, що це означає. Нам потрібно розібратись, де та межа, коли ми проповідуємо Євангелію, фундаментальні принципи, а де просто говоримо про свою культуру, про звичаї. Добрі, гарні звичаї. Але вони бувають просто звичаями і не мають спільного нічого з тими фундаментальними принципами.
В добрій культурі немає нічого поганого. Добра культура, навпаки, тримає нас в чомусь хорошому. Але культура, навіть найкраща культура, не зцілить чиєсь серце. Але Євангелія зцілить людське серце. Але Ісус змінює життя. Євангеліє змінила моє життя, значить, вона сильна змінити і чуже життя. Тому будемо пам'ятати про те, що ми кличемо людей не в церковне приміщення. Ми кличемо людей не до своєї спільноти. Ми кличемо людей до Ісуса, бо Він дає прощення гріхів і переміни нашого мислення. Тому перше, я хотів би бути в церкві серед людей, які горять для того, щоб проповідувати Євангеліє, щоб говорити людям про Ісуса, який є моїм і вашим Спасителем. Друге, на що я звернув увагу або хотів би сказати, що я хотів би бути серед церкви, в якій добре побудована, ефективна командна робота. Коли не кожен про своє, не кожен сам собі, а всі разом. Це так важливо працювати разом. Це так важливо посилювати, ну, один одного, доповнювати десь або е, допомагати один одному бути в спільності. Ми читаємо, що нитка втроє скручена не скоро порветься. Це такий гарний принцип, щоб в церкві бути спільними, забути про всякі чвари, забути про всякі... В нас в кожного свій, свій якийсь досвід, свій якийсь світогляд, свої якісь бачення, свої відтінки в житті. Але забути про це і зосередитись на головному, пам'ятаючи, що наш час обмежений. Три роки, а здається, наче вчора це було. Я згадую ті події, коли ми тільки починали, коли, коли просто розмови були про те, щоб нова церква, це було наче тиждень тому. Але, друзі, пройшло вже багато років. І пам'ятаємо, що нам важливо працювати разом, бо наш час обмежений. Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, двадцять з двадцятого віршу. Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ. З двадцятого віршу. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова увірують в мене. Цебто тих, хто почує Євангелію і покається потім. Щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що ти мене послав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Друзі, Ісус вболівав за те, Він знав, що в людському серці всяке таїться, що ми дуже схильні всі до якихось розділень, суперечностей, до якихось своїх поглядів. Він це знав. Він бачив це в учнях.
Але він молиться за тих, хто навіть потім увірує. Цебто за нас з вами. Ті, хто почують проповідь учнів вже після. І за учнів також він молиться: Отче, молю тебе, щоб, щоб, мені, щоб єдині були, щоб не ділились, щоб не, щоб не сварились між собою, щоб, щоб не розбивали свою ту, знаєте, такий приклад простий, що найкраща тактика проти сильної спільноти, що зробити? Просто їх розділити. І вже було їх десять, стало п'ять. Було їх там десь двадцять, стало десять. Просто розділити. Казалось би, не змінити їхній світогляд, не, не зламати їхню, ну, віру, не зламати їхню надію. Просто розділити, щоб стали кожен працювати, але окремо. Навіть в тому ж самому напрямку продовжать працювати, але окремо. І вже зусилля поділені на два. І вже зусилля розділені. Так само і в церкві. Так само і в церкві. Уявім собі футбольну команду, там десять людей. І уявім собі, що половина з них невдоволені тренером, інша половина ще там формою невдоволені, чи м'ячем, чи якістю ще чогось. Вони грають наче на одному полі. Але чи, чи виграють вони? Під великим питанням. Але навпаки, коли команда об'єднана, коли всі горять навколо перемоги, вони здобувають величезні досягнення. Тому, друзі, будемо пам'ятати про те, що наші зусилля, коли ми разом, вони множаться. Вони просто об'єднуються і множаться. А коли ми розділяємось, вони діляться. Причому це дуже погано. Можна будувати власний бренд в церкві, просувати свою фамілію, свої здібності, своє служіння. А можна працювати на спільний результат. Можна працювати для Царства Божого і Його слави. Тому, друзі, я закликаю нас працювати для Царства Божого, працювати на спільний результат, служити. Нехай це буде найкращим девізом нашого життя. Не своє, не мені. Нехай я буду корисним інструментом в руках Господніх. Тут, в цій церкві. Що Він мені скаже робити, я буду робити для Божої справи. Хотілося б, щоб люди, приходячи в нашу церкву, відчували себе частиною церкви. Не просто гостями на гарному заході, не просто людьми, які прийшли і побачили, як тут все гарно влаштовано. Хочеться, щоб всі, хто прийдуть в нашу церкву, вони відчували себе частиною нашої церкви, щоб відчували оцей родинний зв'язок. Я бував на гарних заходах, проте я був просто глядачем. Я прийшов, подивився і пішов. Я не став частиною тієї події або того заходу, але хотілося б, щоб в нашій церкві всі люди, які прийдуть, щоб вони стали відчувати тут по-справжньому тепло, тепло, любов, доброту.
Так важливо це, друзі, бо ми знаємо досвід. Я був в церкві декілька років, але з жодною людиною не познайомився. Декілька років ходив в одну й ту саму церкву. І так і ні з ким не познайомився. Нам потрібно пам'ятати про те, що ми всі покликані служити на спільний результат. Якщо ми бачимо, хтось прийшов в нашу церкву, проявімо це тепло, цю доброту, це, це відкрите серце. І нехай люди відчують, що тут є справді Господь. Це дуже важливо. Я б хотів би бути частиною такої церкви. Я впевнений, що ви також. Також я хотів би бути частиною церкви, яка принесе багато плоду для Царства Божого. Ми всі десь всередині хочемо бути частиною чогось великого, чогось, ну, масштабного. Ми всі, напевно, хотіли працювати, ну, в якійсь іменитій компанії, бути десь частиною якоїсь спільноти, яка, ну, дуже там велика, яка має якусь, бути частиною великої церкви, яка має великий спадок і продовження. Це нормальне прагнення. Але, друзі, церква – це гарна спільнота, де ти можеш не просто бути в періоді свого життя, бути частиною чогось великого. Це величезна Божа справа, яка вже рухається тисячу років. Більше. І ти можеш бути частиною цього великого руху, великої цієї справи Господньої. Тому, коли ти сам собі задаєш питання, чого ти тут? Чого ти в церкві? Щоб спастись? Добре, гарна, гарна мотивація. Але якщо ти вже спасенний, то чого ти тут? Щоб служити, щоб принести багато плоду для Царства Господнього. Від Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий, п'ятий вірш говорять про наступне. Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий, п'ятий вірш каже: «Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Ми хочемо бути ефективними, ми хочемо принести багато плоду для нашого Господа. Але є лише один, є лише один принцип або один спосіб бути, бути живим, бути постійно, постійно мати, що сказати, що віддати. Це бути на лозі. Він каже, що як та вітка, яка сама з себе, вона не може вродити плоду. Якщо ми відріжемо кусок яблуні і просто поставимо її в землю, або грушу, або вишню, чи може вона вродити врожай? Ні. Так само і ми, коли не будемо в церкві, коли не будемо частиною церкви Господньої, коли не будемо в постійному спілкуванні з нашим Господом, ми можемо робити справи, які зовні виглядають наче служіння.
Це правда. Ми можемо механічно робити всякі заходи. Ну, зрештою, ми ж можемо копіювати людей, які, правда, служать від щирого серця. Можемо. Але чи принесе ця справа плід для Господа? Чи змінить вона серця людей? Чи торкнеться вона того розуму, який заполонив гріх? Ні. Тому нам потрібно перебувати в тісному контакті з нашим Господом. Не тільки просто е, розуміти, не тільки бути з Богом, нести Його принципи, не свої, нести Його принципи тут на землі. І я впевнений, друзі, що ми принесемо багато плоду для нашого Господа. Що ми зробимо щось настільки велике, настільки важливе тут на землі для нашого Господа, служачи людям, роблячи просто свою роботу, яку покликані робити християни, ми принесемо багато плоду. І люди, які оточують нас, вони скажуть, так, справді з ними Господь. Справді ця церква служить Господу. Справді ця церква жива, діяльна, вона на лозі, вона має, ту, має що сказати, має що віддати. Це так важливо. Друзі, тому я хотів би бути частиною церкви, яка ефективна і принесе багато плоду для Царства Господнього. Я впевнений, що і ви хочете бути частиною такої церкви. А якщо ні, то подумай про те, якщо я живу отак своє життя, ну, як живу, то якою буде церква, якщо всі так будуть жити? Якою буде моя спільнота, якою буде моє оточення, коли я буду робити так, як я роблю? І подумай про те, як би я хотів, частиною чого б я хотів бути, і, і що я маю для цього зробити. І я впевнений, що ми всі прийдемо до того, що нам потрібно служити нашому Господеві з радістю, не дивлячись ні на що, виконувати Його доручення тут на землі. І я впевнений, що не тільки наше життя, яке тут закінчиться на землі колись, але церква Господня має просто більший набагато, більший набагато ресурс, має набагато більшу перспективу, ніж тільки наше життя. Колись наші дітки переймуть цю естафету, потім їхні діти. І скільки Господь дозволить, тут на землі церква буде служити, проповідувати Євангеліє і утверджувати Божу правду тут на землі. Тому, друзі, слава Господу, що ми всі разом з вами є частиною великої справи. І я впевнений, що Бог благословить нас ще більше. І ми будемо бачити руку Господню. Ми досі її бачили, але будемо бачити руку Господню ще більше в нашому житті і в житті нашої церкви. Тому давайте піднімемось і подякуємо Господу за те, що може бути частиною великої справи.